You can do what you wanna, just
Якого обрати брокера бінарних опціонів? Вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене саме вибору брокера бінарних опціонів. Так як це питання є дуже і дуже важливе, оскільки одна справа вміти заробити кошти при торгівлі бінарними опціонами, а вже зовсім інша справа вивести ці кошти. Тому необхідно знати, з яким брокером можна співпрацювати, щоб не виникало ніяких питань при виводі наших зароблених фінансів з рахунку. От, і в сьогоднішньому відео ми якраз і поговоримо, з якими брокерами можна співпрацювати, на яких брокерах можна торгувати саме бінарними опціонами. Якщо подивитися в інтернеті, скажімо, яка є різноманітність, скажімо, різних брокерів, от, і, зокрема, рейтинг брокерів бінарних опціонів. Отак я подивився прям в Google, якщо забити, скажімо, да, є дуже багато рейтингів, кожен рейтинг відрізняється один від іншого. Тому я отако просто пройдуся швидко. От один рейтинг бачимо, так, Pocket, Binarium, Olymp Trade, Binomo, Quotex, Intradebar, Alpari і так далі. Оце один рейтинг на одному сайті. Я просто забив рейтинг бінарних опціонів. Оце мені видало декілька от сайтів покажу. Оце один такий рейтинг, інший сайт показує ось такий рейтинг найкращих брокерів. Он бачимо тут також і Olymp, і Binomo, і Pocket. От ще один сайт. Рейтинг. Повний рейтинг брокерів бінарних опціонів 2025 в Україні. Ось такий. Скажу, що багато із них, звичайно, що мені знайомі, деякі є, які мені невідомі. От. Ось такий ще рейтинг брокерів бінарних опціонів. І такий, от декілька сайтів. Тут і Binance, і Finmax, який вже в Україні не працює.
Одним словом, дуже є багато сайтів, які показують рейтинг якби найкращих брокерів бінарних опціонів в Україні. Але я буду керуватися власним тільки досвідом, це моя суб'єктивна думка. От і буду говорити тільки про брокерів, з якими особисто співпрацював, на яких торгував, на яких поповняв рахунок і виводив кошти. От. І про яких, скажімо так, у мене негативні були досвід, навіть і говорити не буду. Я, зокрема, зупинюся тільки на чотирьох брокерів, з якими я працював і які, в принципі, на даний момент, на момент запису відео, я можу рекомендувати для торгівлі. От, для торгівлі бінарними опціонами. От, і порівняю, це ми розглянемо сьогодні чотири брокери, які я можу рекомендувати для торгівлі, ще раз повторяю, на сьогоднішній момент. От, і порівняємо по основним критеріям саме ті чотири брокери, поясню в кожного, які плюси, які мінуси, і відповідно дам свої рекомендації. Значить, мова йде про ось ці чотири брокери, на яких я, ще раз повторяю, особисто працював, на які я поповняв кошти, з яких виводив кошти. І всі чотири, в принципі, можна на даний момент використовувати в тій чи іншій мірі для торгівлі бінарними опціонами. Кожен з них, звичайно, має свої плюси, має свої мінуси. От, і якраз по декільком критеріям зараз пробіжимося, швидко поясню по цих чотирьох брокерах, які є в кого плюси, які є мінуси. Ось така табличка є по критеріям порівняння брокерів бінарних опціонів. <clears throat> Значить, Binomo, PocketOption, Intradebar і Quotex. Чотири брокери ми розглядаємо. Із тих чотирьох брокерів в Binomo, в Pocket і в Quotex є деякі там регуляції, не скажу, що там вони дуже в серйозних компаніях регульовані, але якісь ліцензії все-таки ці є в них. В Intradebar без регуляції. По мінімальному депозиту бачимо, що Binomo можна поповнити і почати торгувати з 10 фактично доларів, там Pocket 50, Intradebar 10 доларів, Quotex 10 доларів.
Мінімальна, тут пише ставка, ну тобто мінімальна сума, на яку можна відкрити опціон, це $1 в усіх. Виплати, тобто прибуток з одного опціону мається на увазі. Binomo пише 87% до 87, ну до згідних, хоча буває і 90 попадає, і більше, але ну, тут також залежить від статусу рахунку, тобто чим вищий рахунок є, рахунок стандарт, VIP і так далі, то відповідно і відсоток відрізняється. От, Pocket до 92 пише, Intradebar до 90 і Quotex до 95. Дійсно, тут найбільший відсоток можливий, але в даному критерії я хочу такий важливий момент пояснити, що залежить не тільки так, який відсоток від опціону дає брокер прибутку, але і стабільність даного відсотка. От, наприклад, на Binomo, так я не зараз торгую на Binomo найбільше, то тут хочеться помітити, що відсоток стабільний. Тобто, якщо там пише 80% виплати, він цілий день буде 80%, не буде мінятися. От такий брокер, як PocketOption, тут, як кажуть, грішить таким плаваючим відсотком. От, і це дуже буває незручно, оскільки можна відкрити позицію, там показує відсоток навіть 90, ми відкрили позицію, поки опціон закрився, а якщо він закривається, тим більше в мінус, хочемо перекритися, відсоток може різко впасти, там вже буде не 90, 70 або 60. От оці треба моменти дивитися, де відсоток дуже плаває, то ну, треба враховувати в торгівлі, особливо коли торгуємо із перекриттям. От, в Intradebar і Quotex більш-менш стабільні відсотки. От, по платформі, критерій платформа, да, Binomo, звичайно, що досить проста платформа. Ось так вона виглядає. Нічого такого сильно лишнього немає. Все інтуїтивно зрозуміло. Кожна кнопка досить просто виглядає, просто зрозуміти, просто торгувати. Питань немає. Да, і є мобільний додаток на Binomo. PocketOption, багато індикаторів, турніри. Зараз покажу, як виглядає платформа на PocketOption. Ось вона. Ну, також, в принципі, нічого складного немає.
Єдине, можливо, і забагато тут турнірів, забагато різних моментів, ну, але все зрозуміло, інтуїтивно також не проблема освоїти дану платформу, скажімо так. Ось так вона виглядає в покеті платформа. Так, Intradebar. Ось це Intradebar платформа. Тут хочеться замітити таку фішку, що перед початком торгів ми можемо зразу собі задати ризик, максимальний ризик збитку, втрати депозиту. От, і відповідно, ну, наприклад, там, не знаю, 50%, так, збитку, от, ограничить. І вже тоді, коли ми почнемо торгувати, відповідно, платформа сама нам не дасть більше втратити, ніж ми вказали. От, тобто не дасть там йти до кінця, перекриватися і втратити весь депозит, а тільки, відповідно, цей відсоток, який ми вказали перед торгами. Можна, звичайно, що не вказувати, і буде без ограничень, да, без обмежень. От, і тут на рахунок Intradebar хочеться помітити цей момент, що в них сам графік котирування надходять із TradingView. От, прямо от графік один в один, як в TradingView. От, і тому тут виключені якісь там моменти, пов'язані із недостовірними котируваннями, коли є розбіжність між якимось постачальниками котирувань офіційними і тими, ну, не всі, в принципі, офіційні, є просто їх не один постачальник, а декілька, і коли бувають спірні моменти, що там на TradingView ми бачимо, що у нас якби позиція закрилася в плюс, а на брокері в мінус, наприклад. От, і це брокер може говорити, що в його зовсім інший постачальник котирування, і тому, от, вибачайте, от ваша позиція закрилася в мінус саме з таких, значить, моментів. От, то якраз Intradebar тут от графік прям транслюється із TradingView, і тут такі моменти відпадають самі собою. От це, звичайно, що плюс. От якраз і мінімалістична і швидка торгова платформа, так? Ну так воно, в принципі, там і є, там нічого зайвого немає. І по Quotex Quotex ось так виглядає платформа торгова. Ну, всі вони ідентичні, в принципі, десь там в когось трішки інший інтерфейс, десь є трішки інші там розміщення кнопок і так далі, але все зрозуміло, сучасна, зручна мобільна версія також є в Quotex. По деморахунку в усіх трьох брокерів Binomo, Pocket і Quotex є доступні деморахунки, в Intradebar немає. От. Поповнення, вивід коштів. Ну, тут, в принципі, в усіх досить великий, не знаю, тут в Intradebar ніби вже тільки в USDT, от поповнення і вивід, всіх інших є і картки, і CRYPTO, тобто, ну, шкала поповнення виводу досить широка у всіх брокерів, питань немає. Єдине, треба в усіх мати на увазі, що з якого там ми гаманця чи картки поповнили, і туди тільки буде доступний вивід, мати на увазі. Швидкість виводу в Binomo пише 1-3 дня, PocketOption до 24 годин, Intradebar там дійсно може хвилини займати, Quotex до 24 годин. Ну, по практиці скажу, що всіх дуже швидко проходить. Це так дуже з запасом пишуть. В тому ж Binomo це лічені хвилини, якщо ви виводите на картку, якщо на криптогаманець, тут взагалі моментально вивід проходить. Може бути не 1-3 дні, а 1-3 хвилини буквально. От. На рахунок бонусів, усі брокери, крім Intradebar, дають бонуси при поповненні депозиту, хоча я ними, ну, не рекомендую користуватися, оскільки коли вже серйозно підходимо до торгівлі, там, в принципі, на етапі тестування стратегії, коли ми закинули мінімальний депозит, можемо там собі взяти бонус, от, щоб був більший рахунок і більше можливостей для перекриття і так далі. От, просто при отриманні бонусів маємо мати на увазі, що потім при виводі коштів нам поставлять вимоги, що потрібно відпрацювати якийсь там об'єм від отриманих бонусів, інакше вивід не буде доступний, тому дуже перед тим, як брати бонуси, якщо хочете, то читайте клієнтську угоду. Там все прописано, щоб не було потім сюрпризів. От. Ну, підтримка усіх цих брокерів без проблем, там досить швидка, тут по тому критерію питань немає. Тобто, в принципі, по всіх ось цих Ще раз повторюю, що всі ті чотири брокери я особисто протестував, на всіх можна працювати. Питань по виводу коштів, ну, не було, не з одним із цих брокерів проблем не було. От, тому працювати можна абсолютно з усім із тих чотирьох брокерів. Нікого там особисто якісь там переваги і мінуси показав, кого які є. Тобто кожен має для себе вибрати, кому який зручний брокер от, для торгівлі. Вибір за вами. Головне, тестуйте спочатку на демо, от, і пам'ятайте про ризики. От, але підходьте до вибору брокера. Це абсолютно не вичерпний список брокерів, це моя суб'єктивна думка. Можна абсолютно і з іншими брокерами. Зараз дуже велика кількість є там нових брокерів, є і ще й старіші брокери, які можна абсолютно брати для співпраці. От, тому вибір за кожним. Головне, вибирайте перевіреного, вже надійного, з хорошими відгуками, з репутацією хорошою. От, не тільки там відгуки в інтернеті, які там можна накрутити без проблем. От, а дивіться саме на такі параметри, з якого часу брокер на ринку, яка чи є в його, скажімо, якась регуляція якогось органу саме в цій сфері фінансовій, де зареєстрований відповідно брокер. От, ну і відповідно вже відгуки реальних людей, реальних трейдерів, не підкупних якихось там блогерів, а ті, що реально торгують, які поповняли, які виводили кошти. Особливо, коли ми вже виводимо значно більше, ніж поповнили депозит. Ось тоді, якщо починаються якісь, як кажуть, качелі, так, при виводі більшої, ну, досить значної суми, от це вже перша ознака, чи варто з тим брокером мати справу. От. Але, в принципі, кожен з таких серйозних брокерів дорожать своєю репутацією, тому беріть до уваги всі плюси і мінуси з цих чотирьох брокерів, якщо бажаєте працювати саме з тими брокерами, з чотирма, ссылки на них я залишу під відео, а так вибирайте на свій смак, кому який підходить, кому який до вподоби. Будь ласка, головне заробляти і виводити, і мати можливість вивести зароблені кошти, а за ким співпрацювати, це вже справа кожного. Тому всім профіту, всім вдачі і до зв'язку на каналі.
Don't you ever consider giving up. You will find Oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.